Є великий виклик в питанні безпеки надання соціальних послуг в приватному секторі. Велика війна породила багато таких надавачів, які в форматі тіньовому здійснюють надання таких послуг. В більшості випадків це групи людей похилого віку, які перебувають в таких закладах, і інколи особи з інвалідністю або маломобільні групи населення. двадцять другого листопада за нашою ініціативою на позачерговому засіданні регіональної комісії з техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій було прийнято рішення створити відповідну міжвідомчу групу з числа обласної військової адміністрації, представників Головного управління Національної поліції Запорізької області, Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій Запорізької області і представництва соціальної сервісної служби Запорізької області. Для виявлення, для виявлення таких місць надання соціальних послуг не державного сектору, тобто приватного сектору, і в подальшому їх облік і внесення в реєстр надавачів соціальних послуг. За цей час була проведена робота оперативна, моніторингова. Ми виявили додатково шість таких закладів. От, зараз соціальна сервісна служба України на регіональному рівні формує графік перевірки цих закладів, ну і в подальшому, щоб ми їх поставили в реєстр надавачів соціальних послуг і відповідно до державних критеріїв і стандартів дали відповідні рекомендації щодо впровадження відповідної діяльності. Це дуже важливо, тому що коли, повторюю, коли ці заклади будуть в фокусі держави, ми тоді можемо відповідно реагувати на ті чи інші проблеми, ну і допомогу, і нести якусь певну відповідальність насправді. Бо того, що те, що поза межами державних інституцій, дуже важко за це потім відповідати, але ж ви самі розумієте, що все, що б не трапилося на території області, завжди будуть посили куди? До обласної військової адміністрації. Тому ми вимушені це все приводити в порядок. І прошу тоді, звертаюся до тих підприємців, які організували у себе десь на своїх локаціях проведення відповідної діяльності. Просимо виходити на зв'язок, повідомляти про свою діяльність, і разом ми знайдемо вихід в забезпеченні, в підтримці, в нормальному функціонуванні цих установ.